Флангова атака на короля. Вона можлива тільки в тому випадку, якщо фігури атакуючої сторони націлені на ворожого короля. Приклад з партії Алехін Ласкер. Зустрілися два чемпіони і білі грають ферзь d6. Кінь відходить на d7. Єдине поле. Здавалося би, у чорних є можливість відійти конем на поле g6, але в такому випадку у білих є дуже сильний шах на h6. Чорні змушені брати, бо на відступ королем буде взяття на f7. А після взяття коня ферзь f6 позиція білих явно краще, тому що чорний король тепер з розбитим захистом. Тому кінь d7. Тура d1, білі централізується, те ж саме роблять і чорні. Ферзь g3. З загрозою мата в один хід, чорні вимушено захищаються ходом g6. І ще один точний хід від Алехіна, ферзь g5, який сковує чорних коней. Тепер цей кінь ходити не може, він змушений захищати коня на f6. Король h8 з нападом на коня, тому що пішак тепер розв'язаний. Білі ходять кінь d6, атакуючи пішака на полі f7, король g7. І тут Алехін для того, щоб провести вирішальну атаку на ворожого короля, робить хід Е4. Хід, який звільнює третю горизонталь для своїх тур. Чорні зіграли кінь G8. Початок трохи неправильного плану захисту від Ласкера. Алехін зіграв тура D3, F6. Остання помилка, після якої білі приступають до атаки короля. Кінь F5 шах, король відійшов, ферзь з'їв пішака. Чорні здались, оскільки на взяття ферзя буде шах і буде мат.